Привіт! Зараз розглянемо CSS властивості шрифтів, як от насиченість шрифту, font weight, стиль шрифту, font style, варіант шрифту, font variant та шрифтова властивість shorthand. Отже, тепер по черзі. Властивість насиченість шрифту font weight. Ця властивість визначає ступінь жирності шрифту за допомогою трьох параметрів: lighter – світліший, bold – насичений і bolder – насиченіший. У цьому прикладі бачимо, що до тегу P застосовано ось цю властивість font weight і значення тут bolder, тобто насиченіше. І відповідно бачимо, що цей текст звичайний, а цей насиченіший. Ось так воно виглядає у браузері. Наступна властивість – стиль шрифту font style. Ця властивість, серед іншого, визначає, чи шрифт повинен бути курсивним. Тобто ось таким. Якщо ми зазирнемо у код цього файлу, то побачимо, що тег P має ось цю властивість font style, тобто стиль шрифту, і значення тут italic, тобто курсив. І відповідно текст, який у межах цього тегу P, тобто абзац, має курсивний шрифт. Ця властивість також має значення normal. Це корисно, коли, скажімо, у межах певного тексту ви хочете зробити певну частину речення або абзацу некурсивним. Тобто вибираємо, що хочемо зробити некурсивним, і застосовуючи span, робимо цей текст некурсивним. Тобто ось тут працює значення normal, тобто текст нормальний. Зберігаємо зміни, Ctrl-S. І ось так воно виглядає у браузері. Курсивний текст і нормальний текст. Наступна властивість Font Variant, тобто варіант шрифту. Подивімось код цієї сторінки.
де бачимо, що мітка або тег цитування blockquote має властивість font variant, яка має значення small caps. Саме значення small caps дозволяє усім літерам у словах мати вигляд великих, хоча за розміром залишатися маленькими. І остання властивість, яку ми сьогодні розглянемо, це shorthand. Властивість shorthand дозволяє оголосити усі потрібні значення для шрифту у одній декларації. Це дозволяє за допомогою якнайменшої кількості коду досягти бажаного результату. Ось у цьому прикладі бачимо, що до мітки P застосовано властивість font із наступними значеннями. Тобто насиченість шрифту, стиль шрифту, варіант шрифту, розмір шрифту і, власне, самі шрифти. Аби ця властивість працювала, треба розміщувати значення саме у такій послідовності. Отож, до цього тексту застосовано усі значення, які ми ось тут бачимо. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!